Що, кохана, куди ми приїхали?
На озеро.
На озеро. Всім привіт, друзі! Приїхали ось на таке от озеро, на рибалку разом з коханою. Зараз вудочки розкладаємо туди-сюди і будемо ловити тут рибу. Ось така в мене оснасточка. Просто прикормка, два бойла. Будемо робити перший закид. Інша вудочка в нас краща. Так. А другу вудочку хочу ось поставити на кукурудзу. І на флетфідер. Ось якось ось так. Воно все буде. Трохи запуталось. Опа. Ось такий от малесенький карпік перший відпускає. Що ти живий? Пливи.
Є? Ну-ну.
Ось такі карпики. По пів кілограмчика. Ось такий на кілограм. Але бачу на бойл. Взяв ось такий на кілограмчик. Та не, грам 700.
Ось от такі карпики клюють, десь, ну, близько кілограма. Ловив на кукурудзу, клювали маленькі. Чіпив бойлер, опа. І почали ось такі по кілограму клювати. Знаходимося на такому озері, тут прикріплю, як називається. Таке дуже гарне, дуже красиве. Закинув дві вудочки на бойли. Закидав на кукурудзу, клювали малі карпики, а закинув на бойли, почали такі близько кілограма клювати. До вечора ще скільки? Ще десь 2 години до ночі, сонце вже заходить, то думаю, що може щось таке і більше зловимо. Ох, клюнув такий сазанчик лускатий на бойле. Беру без підсака, тому що не тяжкий. Ну, такий, я би сказав, грам 700. За нижню губу, як положено, в нього 0 шансів зійти було. Зараз будемо його випускати. Такий маленький сазанчик будемо відпускати, лускатий. На цьому озері лускаті дуже рідко ловляться, нам риби не треба. Відпускаємо його. Ох, як шустро пішов. Знову покльовочка. В відчуттях взагалі невеликий карп. Поки сонце ловлю. А десь такий на пів кілограма. Якраз люди біля нас руські ловили. Тільки вони поїхали додому і почало клювати. А ну, який тепер клюнув. Знову на нижню губу. Такий на кілограмчик. Ось такий от карпік можна було забрати, пожарити, але ми річкову і озерну рибу не їмо. Я і в Україні, коли ловив таких карпів, дуже часто відпускав. Поплив. Покажи. Клюють просто ось на такі бойли з декатлону, мультифрут називаються. Сидимо зараз ось разом з Ілоною, ось наші вудочки. Такий там гарний захід сонця, вже десь півгодини нічого не клює. Ну так щось подьоргує, щось маленька риба.
Тільки бойли, щось мені це нагадує трохи Україну. В Україні теж тако часто виривався на озеро, там на селі було, але <laughs> мені здається, в Іспанії карпа набагато більше. А то на нашому безплатному озері в Україні я ніколи, можна сказати, карпів так навіть дві штуки за рибалку не ловив. Їздив на платні озера, де там приходилось платити, скільки, не пам'ятаю, чи 250, чи 300 гривень за рибалку. А тут безплатно, просто в Іспанії ще потрібно ліцензії купляти. Зараз сонце зайде і будемо їхати додому, покажу, яка тут дорога, тому що сюди можна машини під'їхати прямо до води, але під'їзд трішки такий собі, наша плюс машина легенька. Точніше, не легенька, а низенька. Тож, друзі, напишіть в коментарях, можливо, хтось знає, десь тут в районах Торрев'єхи ще якесь озеро, тобто, де можна поїхати на рибалку. Це, що там прямо біля самої Торрев'єхи, біля Оріелу, туди не рекомендуйте, мені там не подобається, туди не планую їздити. Знаю, що там також риба є. <laughs> Що?
Нічого.
Але тут же, тако можна сказати, більше на морську рибалку ходжу, чим на таку. Правда, скільки раз ходив оце ловити кефаль, дораду, тако просто на вудочки з грузиками, там на морського черв'яка взагалі <laughs> ноль. Або отаке, або ноль. Ще підводне полювання більш-менш вмію, типу, вполювати рибу, а на вудочку щось мені не виходить ловити. А от таке озеро, нам сюди їхати 1,5 години, 140 кілометрів, дуже гарно. Просто ну подивіться, яка краса. О, піп, зараз риба буде. Зійшов був один карпик на цю вудочку. Зараз покажу нашу ловлю. Маю ось такі бойли, купляю в Декатлоні. На них карп клює просто супер. Кукурудза просто звичайна клює, але маленький. Ще маю ось такі бойли, теж клює на них, але сьогодні я на них взагалі навіть не пробую ловити. І отакі. Але на цих, якщо чесно, ще ні одного і не зловив. Прості ось кормушки, флети, прості кормушки, <laughs> нічого звичайно, колокольчики. Ловимо на дві вудочки, ловив спочатку на три, але одна вудочка взагалі в мене нічого не зловила. І що, друзі, змоталися ми вже. Ось наш сятік, як бачимо, можна під'їхати до води. Там взагалі кращі місця, але там зранку були люди. Такий ось красивий захід сонця. Ми ловили в такій заводі, а минулого року ми ловили з тої сторони. Просто там дуже так гіляки чіпають по боках, щоб заїжджати. І на ту сторону було шкода сіатіком заїжджати. Але там можна було стати на дорозі і спуститися ногами. Будемо ми закруглятися, їхати додому, але ще зазнімемо вам, покажемо, який тут виїзд. Тому що у кого низенька машина, сюди також важко заїхати, прямо до води. Але можна при дорогу поставити машину, є де.
Взагалі безпечно. Ось таке гарне озеро, ще раз тут оставлю назву. Від Аліканте сюди їхати близенько, а от від Торрев'єхи 140 кілометрів. Тут ось така дорога просто з такими вибоїнами, а в нас машина оця нова низенька і трішки так тут опасно їхати. Ну тут ще плюс-мінус нормально, зараз оцей підйомчик осилити. І потім тут ми сюди їхали, я взагалі брав тако максимально зліва, ще просто щоб машину десь не зацепити збоку. Тобто в ці корчі не поцарапати, помаленьку собі піднімаюся. Мені здається, якщо <laughs> приїхати на рибалку, спуститися і впаде дощ, то тут взагалі не вийдеш. Ну тут також потрібно бути уважним, тому що взагалі нам розказували на попередній рибалці, там тут один дід. Зараз помаленьку, помаленьку, що сюди часто приїжджають екологи і штрафують на 200 євро за те, що тобто, ти заїжджаєш, топчеш траву тут на озері і так далі. Тут ось одна така ямка, потрібно помаленьку, щоб не завішатись. Машина то низесенька. Як завішаєшся, то я не знаю, як тут виїхати. Лопати немає з собою. <laughs> Може, то слід лопату в машині возити. Ну, ми цю машину шануємо, ми стараємося в такі місця не їздити, але проходимо, сюди заїхали, взагалі ніде не черкнули. І ось це ще таке місце осталося, що вузько, що машиною треба так акуратно, бо навіть чуть-чуть гілочки чіпляють. Але це такі гілочки, що не поцарапають машину. Тому що теж обідно буде поцарапати нову машину на рибалці. А з іншої сторони озера, там де ми минулого року були, але ми не знімали відео, то там ще вужче, і там 100% царапаєш машину, як заїжджаєш. Але там, якби була можливість і там не царапав би машину, я би сьогодні краще туди би їхав би ловив. Все, і тут же виїжджаємо на дорогу на асфальт через буквально пару метрів. Ось. Тож такий, як сказати. <laughs> Отут зліва, до речі, а ну зазніми, Ілона, тут зліва можна вставляти собі без проблем машину, з'їхати з дороги і не заїжджати на озеро. Або прямо при дорогу. Так я не пам'ятаю, як ми тут заїжджали. Куди то краще? Сюди краще брати в розріз ту ямку. Помаленьку, щоб не зачепити. А якщо зачепити, щоб помітити. Оп. Оп. Оп, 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 оп. Я не черкаю, просто торможу, щоб було ніжно. І все, і тут асфальт вже виїжджаємо. І через буквально кілометрів 13 тут буде автобан.
Так що, друзі, ось така от вийшла в нас риболовля. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось. Постараємося щось таке більше знімати, якоїсь такої природи, на рибалку. Знімемо, покажи, машинку можна оставляти тако просто при дорогу. І <laughs> ну, кому шкода, там іспанці оце приїхали, дід з бабою, такі вже старші, на остаток вони собі 3 годинки половити. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої побажання в майбутнє відео і пишіть, чи сподобалося вам це відео. Всім до зустрічі, пока!